У першому столітті до нашої ери середземноморським світом панували дві дуже різні, але однаково важливі сили. З одного боку була Римська республіка, військовий і політичний гігант, який швидко розширював свій вплив через дневні завоювання та хитру дипломатію. Рим був суспільством, побудованим на законі, порядку та силі своїх легіонів. Його амбіції здавалися, безмежними, оскільки його генерали та політики змагалися за славу, багатство та остаточний контроль над відомим світом. Проте республіка перебувала в постійному сум'ятті, роздерта громадянськими війнами, оскільки могутні люди боролися за її перетворення на свій власний образ. Ця внутрішня боротьба робила Рим непередбачуваним і небезпечним, завжди голодним до нових ресурсів для підживлення своїх конфліктів. По інший бік моря лежало стародавнє царство Єгипет, яким правила династія Птолемеїв. Єгипет був землею величезної історії та неймовірного багатства, цивілізацією, яка процвітала тисячі років. Це була житниця Середземномор'я, її родюча дельта Нілу виробляла величезну кількість зерна, яке могло прогодувати цілі армії та міста. Птолемеї, нащадки одного з генералів Олександра Македонського, правили століттями, але їхня влада тепер занепадала. Внутрішні сімейні чвари за трон послаблювали царство зсередини, роблячи його вразливим до зростаючої сили, яка піднімалася через воду. Єгипет був багатим, але він також був політично нестабільним, призом, який чекав на свого власника. Важливість Єгипту для Риму не можна переоцінити. Це була стратегічна перлина величезної цінності. Перш за все, Єгипет був неймовірно багатим. Він мав величезні запаси золота, а його розвинена економіка виробляла цінні товари, такі як папірус, скло та розкішні тканини. Для римських лідерів, яким постійно потрібні були гроші для оплати своїх солдатів та фінансування своїх політичних кампаній, контроль над цим багатством був привабливою перспективою. Отримання доступу до скарбниці Єгипту могло змінити баланс сил у жорстоких громадянських війнах Риму, давши одній фракції вирішальну перевагу над її суперниками. Земля фараонів була не просто потенційною територією. Це було джерело величезної фінансової могутності. Крім своїх багатств, Єгипет мав ключ до чогось ще більш життєво важливого – їжі. Місто Рим мало величезне і постійно зростаюче населення, яке залежало від імпортного зерна для виживання. Будь-яке порушення поставок зерна могло призвести до заворушень та політичної нестабільності. Величезні надлишки зерна Єгипту були найнадійнішими в Середземномор'ї. Контроль над Єгиптом означав контроль над постачанням продовольства до самого Риму, надаючи лідеру безпрецедентний вплив на римський народ і сенат. Це зробило Єгипет не просто призом, який потрібно виграти, а стратегічною необхідністю для будь-кого, хто хотів би безпечно і без викликів з боку голодних мас вдома правити римським світом.
У цей мінливий політичний ландшафт увійшла Клеопатра VII, остання цариця династії Птолемеїв. Вона не була просто пасивною правителькою, яка чекала, доки інші вирішать долю її царства. Клеопатра була дуже розумною, амбітною та харизматичною лідеркою, вільно володіла багатьма мовами та була глибоко освіченою в політиці та державному управлінні. Вона зійшла на трон у часи великих сімейних конфліктів, змушена боротися проти власного брата за контроль над Єгиптом. Клеопатра розуміла, що виживання її царства та її влада залежать від її здатності орієнтуватися в небезпечному світі римської політики. Вона знала, що не зможе перемогти Рим військовою силою, тому вирішила використовувати дипломатію та особисті союзи як свою зброю. Перший великий союз Клеопатри був з Юлієм Цезарем, наймогутнішою людиною в Римі на той час. Коли Цезар прибув до Єгипту в гонитві за своїм суперником, Помпеєм, Клеопатра побачила свою нагоду. Вона, як відомо, дозволила себе таємно доставити до нього, загорнутою в килим, щоб отримати приватну аудієнцію. Цезар був зачарований її інтелектом і чарівністю, і незабаром він став її союзником і коханцем. Він використав свої римські легіони, щоб перемогти сили її брата і закріпити її позицію на єгипетському троні. Цей союз був як особистим, так і політичним. Для Клеопатри він гарантував їй правління та захист Риму. Для Цезаря він дав доступ до величезного багатства Єгипту, яке йому відчайдушно потрібно було для оплати своїх армій і зміцнення своєї влади в Римі. Після вбивства Цезаря в 44 році до нашої ери римський світ знову був охоплений кривавою громадянською війною. Майбутнє Клеопатри, а також її царства, знову було невизначеним. Незабаром вона знайшла нового римського захисника в Марку Антонію, одному з найвірніших генералів Цезаря та ключовій фігурі в тріумвіраті, який правив Римом після смерті Цезаря. Їхні стосунки стали однією з найвідоміших історій кохання в історії, але це також було потужне політичне партнерство. Антоній, як і Цезар до нього, потребував ресурсів Єгипту для фінансування своїх військових кампаній проти своїх суперників, зокрема прийомного сина Цезаря, Октавіана. Клеопатра, у свою чергу, бачила в Антонії ключ до збереження незалежності Єгипту і, можливо, навіть розширення його впливу. Разом Клеопатра та Антоній правили з Олександрії, створюючи могутню Східну імперію, яка кидала виклик владі Октавіана на Заході. Вони представляли себе як нових божеств, а Антоній як Діоніс, а Клеопатра як Ісіда, змішуючи римську та єгипетську культури таким чином, що символізувало їхні спільні амбіції. Цей союз, однак, у Римі розглядався як серйозна загроза. Октавіан вміло використовував пропаганду, щоб зобразити Антонія як людину, яка відмовилася від своєї римської спадщини, зачаровану іноземною царицею.
Він зобразив Клеопатру як небезпечну та розбещену спокусницю, яка прагнула сама правити Римом. Цей наратив підготував ґрунт для остаточної неминучої конфронтації, яка вирішила б долю як Єгипту, так і Римської республіки. Назріваючі напруження між Октавіаном на заході та союзом Антонія і Клеопатри на сході нарешті переросли у відкриту війну. Доля всього середземноморського світу мала вирішитися в одному монументальному морському бою. Це вирішальне зіткнення відбулося 2 вересня 31 року до нашої ери у битві при Акції біля західного узбережжя Греції. Антоній і Клеопатра зібрали величезний флот, що складався з великих, важких військових кораблів, маючи намір прорвати блокаду Октавіана та вторгнутися до Італії. Флот Октавіана, яким командував його блискучий полководець Марк Агріппа, складався з менших, більш маневрених суден, якими було легше керувати в прибережних водах. Сцена була готова для битви, яка змінить хід історії. Сама битва була тактичною катастрофою для Антонія і Клеопатри. Легші кораблі Агріппи оточили більші, повільніші судна Антонія, використовуючи свою мобільність, щоб ізолювати та знищувати їх один за одним. Бої були запеклими і тривали годинами, але перевага була явно на боці Октавіана. У критичний момент битви, з причин, які досі обговорюються істориками, ескадра кораблів Клеопатри відірвалася від основного бою і втекла з місця подій, прямуючи назад до Єгипту. Побачивши її відхід, Марк Антоній покинув свій флагман і своїх людей, слідуючи за нею з невеликою кількістю кораблів. Його дезертирство розбило бойовий дух його решти сил, запечатавши їхню поразку. Поразка при Акції була катастрофічною. Армія Антонія, яка чекала на суші, незабаром здалася Октавіану, і шлях до Єгипту тепер був повністю відкритий. Октавіан, терплячий і методичний, зміцнив свою владу, перш ніж розпочати своє остаточне вторгнення до Єгипту наступного року. Коли він та його легіони прибули до воріт Олександрії в 30-му році до нашої ери, решта сил Антонія та Клеопатри чинила незначний опір. Зіткнувшись із неминучою поразкою, Марк Антоній покінчив життя самогубством, помилково вважаючи, що Клеопатра вже мертва. Його трагічний кінець ознаменував остаточний крах опозиції до приходу Октавіана до абсолютної влади. Залишившись наодинці з її царством і її мріями в руїнах, Клеопатра зіткнулася з приниженням бути захопленою Октавіаном. Він мав намір провести її вулицями Риму у своїй тріумфальній процесії, живий символ своєї перемоги та завоювання її стародавньої землі. Вирішивши уникнути цієї долі та померти як цариця, а не жити як полонянка, Клеопатра покінчила життя самогубством. Згідно з відомою легендою, їй таємно доставили отруйну змію, аспіда, у кошику з інжиром. Її смерть ознаменувала кінець династії Птолемеїв, яка правила Єгиптом майже 300 років, і кінець довгої історії Єгипту як незалежного царства.
Зі смертю Антонія та Клеопатри довга та славетна історія фараонського Єгипту остаточно завершилася. Октавіан, тепер безперечний володар римського світу, швидко рушив, щоб закріпити свій приз. Він не ставився до Єгипту як до інших завойованих територій. Замість того, щоб зробити його стандартною провінцією, керованою сенатом, він оголосив його своєю особистою власністю. Цей унікальний статус означав, що Єгипет керувався безпосередньо імператором через префекта, якого він призначав сам. Це рішення підкреслило величезне значення Єгипту. Октавіан не міг ризикувати тим, що такий багатий і стратегічний регіон потрапить до рук потенційного політичного суперника, який міг би використати його ресурси, щоб кинути йому виклик. Анексія Єгипту мала негайні та глибокі наслідки для Риму. Величезні скарби Птолемеїв були захоплені та перевезені до Риму, що дозволило Октавіану платити своїм легіонам та винагороджувати своїх ветеранів, зміцнюючи їхню лояльність. Що ще важливіше, стабільний і безперебійний потік єгипетського зерна почав надходити до столиці. Це забезпечило постачання продовольства, поклало край хронічному дефіциту, який переслідував місто, і допомогло стабілізувати римське суспільство. Багатство та зерно Єгипту стали основою, на якій Октавіан, який незабаром стане відомим як імператор Август, побудував Римську імперію та започаткував період відносного миру та стабільності, відомий як Пакс Романа. Для Єгипту римське завоювання принесло нову еру іноземного панування. Хоча римляни в основному поважали давню культуру та релігійні традиції Єгипту і навіть зображували своїх імператорів як нових фараонів, країна зазнала фундаментальних змін. Її економіка тепер була орієнтована на задоволення потреб Риму. Її величезне сільськогосподарське виробництво більше не було на благо власного народу чи правителів, а систематично вилучалося для харчування імперської столиці. Протягом століть Єгипет служив приватною власністю римських імператорів, життєво важливим гвинтиком у механізмі величезної імперії, вносячи свої величезні ресурси до влади, зосередженої далеко за морем. Історія завоювання Єгипту Римом, отже, є більше, ніж просто розповіддю про військову перемогу. Це ключовий момент у світовій історії. Він знаменує кінець елліністичної епохи, періоду грецьких царств, що слідували за Олександром Македонським, і початок повного панування Римської імперії над Середземномор'ям. Союз римської військової могутності з єгипетським багатством та ресурсами створив імперію безпрецедентного масштабу та довговічності. Падіння останнього фараона та прихід першого римського імператора були двома сторонами однієї медалі, подією, яка змінила політичну карту та визначила хід західної цивілізації на століття вперед.
Шана Ютуб каналу "Масштабні битви". Підписуйтесь з нами, буде весело!